Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Одна з наших улюблених рубрик «Російське імпортозаміщення», мабуть, буде в топі завжди.
Пена, стекло, которое не поддается ничему. Это, грубо говоря...
Для того, щоб бути в курсі перспектив та новин в області великодуховних інновацій і технологій, не потрібно переривати весь інтернет. Достатньо просто зазирнути на якусь розпіарену в Р Ф армійську виставку чи економічний форум.
Я в стаканчике, рожке, вкусное и нежное, сделано на молоке, чаши белоснежные.
Що можна там побачити? Найпрогресивніші винаходи. Ось, будь ласка, надсучасний шпіонський пристрій. Камінь з діркою для камери. Оце молодці, постаралися на славу. І лише за п'ять мільйонів рублів он яку аналоговнєтну розробку забацали.
Тенденция уже становится. Ну, своими руками все делают.
Доволі цікаво буває і на Петербурзькому економічному форумі, на який раніше приїжджали західні інвестори, а тепер представники терористичного Талібану. Та й російські регіони свої стенди представляють. Генеалогічне дерево Путіна, наприклад, демонструють, або віртуального Гагаріна.
Смоленская область привлекла внимание стендом с виртуальным Юрием Гагариным, который призывал посетить его родной регион.
А як вам сантехнік Жека?
Изюминкой стал человекоподобный робот по имени Женя. Он общается с посетителями стенда, активно жестикулирует и с помощью искусственного интеллекта отвечает на вопросы, связанные с Ж К Х и не только.
Жестикулює він, звісно, так собі, не дуже природньо, та й руки, м'яко кажучи, своєрідні. Зате вірші он як добре читає.
Небесное умом неизмеримо, лазурное сокрыто от умов.
Але як не крути, а виглядає Жека все-таки переконливіше, ніж оцей недоробот-гуманоїд, якому без нашийника та сторонньої допомоги взагалі не обійтись. І так, даний екземпляр все ж не російського, а китайського виробництва. Але перспектива успішного у лапках імпортозаміщення у співробітництві з такими партнерами зрозуміла як ніколи чітко, погодьтеся.
Ему явно с нами нравится.
В цілому для того, аби дізнатись, як просуваються справи в Р Ф в плані боротьби з міжнародними санкціями, які типу не працюють, достатньо просто прочитати ось цю новину.
В России разработали первую смываемую втулку для туалетной бумаги.
Уявляєте, яке досягнення? Змивну тулку для туалетного паперу у наддержаві зробили. Оце прорив.
Слава богу, ну смогли же, ну смогли. А что говорили оппозиционеры? Не можем мы ничего. Вот, вот это прорыв, вот это достижение, втулка. Собственно, те победы, достижения, которых мы с вами достойны. Как, какая власть, какой курс, такие прорывы.
Але на болотах в умовах західних обмежень є проблеми суттєвіші за туалетний папір. Наприклад, ліфти.
Есть! А, я такая, фу. Вверх. Сейчас принесли. И Я застрял в лифте. Сука! Я в маленьком лифте, блин, застрял. Сука!
Після початку повномасштабної війни з Росії почали йти відомі у всьому світі виробники підйомного обладнання.
Крупнейший производитель лифтов «Отис» уходит из России.
І, звісно ж, через майже три роки після вторгнення Росії в Україну Мордор зіткнувся з проблемою ремонту та заміни ліфтів. Експерти кажуть, що в двадцять п'ятому році ситуація сильно загостриться.
Российские власти решили не заменять сто сорок тысяч лифтов с истекшим сроком эксплуатации в жилых домах. Сейчас обсуждается возможность продления срока эксплуатации старого оборудования. Лифты стали очень дорогими, считают в Государственной Думе.
По-перше, ліфти та запчастини до них через санкції підскочили в ціні. По-друге, з тієї ж причини стало складніше купувати комплектуючі та обслуговувати ліфтове обладнання.
Сложность заключается в, значит, их запчастях. Во-первых, они получаются дорогими в нынешних условиях. Во-вторых, по срокам доставки, по логистике это, конечно, сейчас затрудняется.
Це відео з московської сорокап'ятиповерхової висотки. Красномовний доказ того, наскільки санкції в лапках безглузді. У під'їзді з восьми ліфтів працює лише три. Люди не можуть добитися ремонтів підйомників і просто вдумайтесь, щодня вимушені стояти по двадцять-сорок хвилин в чергах, щоб просто потрапити до себе додому. А що? Дуже скрепно.
Сегодня слышал, что люди сорок минут ждут. Я сейчас обойду специально с другой стороны, с закрытой, чтобы показать всю очередь. Люди, говорят, по сорок минут не могут попасть домой.
Паралельно з цим в уряді Р Ф виникла гостра нестача сільськогосподарської техніки для проведення сезонно-польових робіт.
В правительстве обнаружили нехватку десятков тысяч тракторов и комбайнов после ухода из России западных поставщиков.
Ну тобто, бачите так, як санкції в реальності не працюють. І це ж трьох років ще не минуло, як вони діють. Можемо уявити, що ж буде далі.
Сейчас, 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 сейчас. Вот, сейчас, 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 секундочку. Вот, сейчас, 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 сейчас. Вот э, там.
Да долбануть по Лондону. Ну, да, и сразу санкции все снимут.
Головне, що вони при всьому цьому продовжують розповідати про успішне російське імпортозаміщення. Все мріють створити альтернативу американському айфону. Вже років десять, якщо не більше, фантазують стосовно цього.
Пытались создавать что-то как у них. Были попытки создать что-то оригинальное, например, йотафон, и использовать китайские модели с Android на основе отечественных программных фишек, например, Тайгафон, и работать на основе даже собственной О С под названием Аврора. Всегда это было специфически, мягко говоря, и забавно.
Цікаво вийшло із рифоном. Нагадаємо, що минулого року в Р Ф проанонсували нібито перший смартфон на повністю російській платформі.
Вы готовы увидеть новый российский телефон?
Это первый смартфон на российской операционной системе Rosa Mobile. Аналогов в России до сего дня не существовало.
Але цілком очікувано так званий російський смартфон виявився стовідсотковою копією доволі посереднього китайського телефона на базі Linux.
То есть это обычный такой современный средний смартфон, судя по описанию. Про дату выхода сложно. То есть я где-то читал, что его осенью выпустят за сорок тысяч рублей, либо придется до следующего года ждать, там как-то разная информация. Возможно, к тому времени как раз сорок тысяч рублей это будет где-то сорок долларов, что весьма дешево за телефон, я считаю.
Коротше кажучи, нічого нового, залишається лише головне питання. А де, власне, цей вітчизняний технологічний шедевр? Вже рік минув з моменту, як про нього заікнулись, але смартфончика все не видно. Таке собі імпортозаміщення.
Задачи действительно масштабные. В первую очередь это продолжение политики импортозамещения.
І тут немає нічого дивного. Пам'ятаєте, як вони багато років тому планшет російського виробництва рекламували?
Но если вы сейчас смотрите нас не с этого планшетника и не через йотафон, значит, видимо, все пошло как-то не так и не туда.
Росія без такої кількості санкцій не могла собі дозволити подібні розробки. А після початку повномасштабної війни так взагалі.
У нас же практически вот эта вся аппаратура, она импортная.
А у нас нашей нет.
І чим далі в ліс, а точніше у війну з Україною, тим сильніше Мордор буде віддалятися від всього цивілізованого сучасного світу. Недарма ж Рашка у двадцять четвертому році опустилась на вісім позицій в рейтингу «Глобальний інноваційний індекс Всесвітньої організації інтелектуальної власності».
эр эф заняла пятьдесят девятое место в рейтинге стран по уровню развития сферы исследований и разработок.
Ну, тобто можливості скрепоносної країни в області інновацій та розробок з кожним роком будуть тільки падати. І якщо виробництво вітчизняного смартфону Мордору навряд чи світить, то що вже казати про автомобілебудування, про імпортозаміщення якого в недовеликій теж регулярно заїкаються.
Некоторые подтрунивают над тем, что вот наш автопром — это просто китайский, китайский импорт. Это не так. Импортозамещение работает, есть планы по переходу на производство собственных автомобилей с использованием китайских наработок.
А не кепкувати щодо тих же китайських напрацювань буде ну дуже важко. Ну ви ж пам'ятаєте, що оновлений нібито вітчизняний «Москвич три» виявився абсолютно китайським автомобілем з просто переклеєним шильдиком.
На все это лепится надпись Made in Russia, к капоту прикручивается шильдик с логотипом «Москвича», и готово. С вас два миллиона рублей.
Подібне китайське імпортозаміщення торкнулося й інші російські марки автомобілів. Ну от взяти до прикладу типу оновлену «Волгу», через яку обурився навіть прем'єр-міністр Мішустін, мовляв, оце ідіоти, невже навіть кермо російським зробити не можуть.
Друзья, я все понимаю, однако, у вас где сейчас сделан руль? Конкретно китайский?
Кто?
Руль.
А, руль, да, но на самом деле это же только начало.
Вы слышите ответ? Да, конечно. Руль пока китайский. Хочется, чтобы руль был российским. Значит, это же не так сложно.
Вам обов'язково потрібно поглянути і на проривну нову «Ладу Ніву».
триста Нива стоит.
Говорят, ну охуенная мультимедиа, блядь, новая. Короче, вот так вот. Коробка, вот мультимедиа. Включаешь первую передачу, она, она бьет, блядь, она не довключается, сука. То же самое и третья. Тын, тын.
Аналоговнєтний виробник, аналоговнєтні рішення. Все логічно.
Здесь можно рычаг согнуть немножко, и люди так делают.
Що тут скажеш? Вибір у російського споживача після початку повномасштабної війни невеликий. Або китайський автопром, або специфічний вітчизняний, або західні автомобілі, завезені в Р Ф за сірими схемами та за відповідними космічними цінами.
Китайцы стоят в России, как когда-то мерседесы. А вот настоящие мерседесы завозят параллельным импортом по цене квартиры. А с первого апреля и вовсе квартира с отделкой. Потому что изменится и порядок расчетов таможенного сбора.
Після розвалу совка перед росіянами відкрився цілий світ відомих у всьому світі якісних автобрендів. Але музика для громадян недовеликої країни грала недовго. Зараз в російському автопромі відбувається явний відкат назад. Як вам новина про те, що найпопулярнішим нині автомобілем на болотах, виходячи зі статистики порталу «Автостат», визнано «Жигулі Сімку»?
Представляете, двадцать четыре года нефтяных супердоходов, а на руках у людей почти полтора миллиона этих тазов, которые начали выпускать еще сорок два года назад. Это морально устаревшая машина. <laughs> Это вот тоже прорыв такой или рывок.
Цікаво в цьому світлі виглядає і новина про те, що в Казані місцевим жителям заборонили виїжджати у місто на своїх старих автомобілях, щоб не лякати учасників форуму БРІКС. Мовляв, не треба враження гостей від міста псувати своїми іржавими сорокарічними коритами.
Это показуха у нас во всем. Вот эта вот видимость успеха, что вот у людей якобы нет старых машин. Ну как к этому относиться? То есть вместо того, чтобы создать для людей достойные условия жизни, чтобы они могли купить себе достойные автомобили, мы просто прячем голову в песок.
Але повернемося до так званого імпортозаміщення і наостанок поговоримо про одну важливу галузь на болотах, по якій санкції нанесли один з найсильніших ударів.
Российские самолеты постоянно ломаются, самолеты западного производства начинают все чаще отказывать из-за дефицита и проблем с обслуживанием.
С запчастями уже с момента ввода санкций у нас, конечно, проблемы, что приходится их доставать через третьи страны.
З двадцять другого року ми уважно слідкуємо за цивільною авіацією в Р Ф. Після того, як з російського ринку пішли найбільші виробники літаків Airbus та Boeing, влада в Р Ф запевняла, мовляв, не біда, ще якийсь час політаємо на іноземних лайнерах, а далі замістимо їх своїми, вітчизняними.
Но главная надежда российских властей, конечно, на производство собственных бортов. Планы, конечно, как всегда, просто грандиозные. А всего к тридцать первому году планируется выпустить, задержите дыхание и присядьте, девятьсот девяносто четыре самолета.
Это просто какая-то огромная цифра.
Але запуск споконвічно руських повітряних суден дивним чином постійно переноситься, а час експлуатації міжнародних лайнерів регулярно продовжується.
Глава госкорпорации «Ростех» Сергей Чемезов сказал, что в двадцать пятом году не получится, и массовая эксплуатация самолетов западного производства продлевается как минимум до две тысячи тридцатого года.
Така перспективка для тих, хто розбирається в темі, виглядає, м'яко кажучи, лякаючою.
Ключевой элемент воздушного судна – это двигатель. Ресурс западного двигателя десять лет. Реальный ресурс восемь лет. Птица попала, механик оказался криворуким. То есть через восемь лет после начала эксплуатации двигатель должен пойти на капитальный ремонт. Вот к две тысячи двадцать второму году прибавляем восемь лет, то есть к тридцатому году, если мы не научимся ремонтировать двигатели, будет не двести пять воздушных суднов, а будет ноль.
Так-так, західні літаки без сертифікованих запчастин і кваліфікованих ремонтів з кожним роком будуть перетворюватись, по суті, на металобрухт, а замінити їх в Р Ф по факту і нічим.
Самый условно готовый российский двигатель П Д четырнадцать, который предполагается ставить на самолеты эм эс двадцать один иркутского производства, он имеет так называемый налет на капитальный ремонт всего три тысячи шестьсот часов.
А зі ще одним російським двигуном П Д вісім, який хочуть встановити на нібито повністю імпортозаміщену версію Сухой Суперджет, все виявилося ще складніше.
В этом году пошли такие публикации, что он не подтвердил свои летные характеристики. То есть двигателя П Д восемь попросту нету. Он не работает.
Схоже, не кращі справи із найоновленішим, зробленим нібито винятково з вітчизняних деталей літаком Сухой Суперджет.
В Подмосковье разбился сухой Суперджет сто, который принадлежал компании «Газпромавиа». Самолет выполнял тестовый полет после капитального ремонта. Погибли все три члена экипажа.
Не дуже розуміємо, коли полетить і чи полетить взагалі головна надія рашистського авіапрому літак М С двадцять один.
Ну, начали импортозамещать эм эс двадцать один. Оказалось, что он на шесть тонн начинает, начал весить больше, чем изначально. А что это значит? Это значит, он тяжелее, дальность уменьшается, потолок уменьшается, и он уже начинает экономически быть невыгодным.
А тим часом літати російськими авіалініями великодуховним громадянам стає все небезпечніше. В Р Ф вже помітно відчувається нестача потужностей та спеціалістів для обов'язкових глибоких перевірок та ремонтів іноземних літаків, які продовжують без належного обслуговування експлуатуватись в Мордорі.
В двадцать третьем году в России было зарегистрировано более ста восьмидесяти случаев поломок самолетов, в три раза больше, чем в досанкционные годы.
И это при том, что и тогда дела у нас обстояли откровенно плохо.
Варто лише поглянути, наскільки збільшилась кількість авіаінцидентів. Особливо показовим стало цьогорічне літо.
Боинг семь три семь восемьсот сильно ударился о полосу и повредил хвостовую часть. Удар был такой силы, что борт теперь могут списать в утиль. В тот же день пилоты самолета «Сухой Суперджет сто» авиакомпании «Россия» подали сигнал бедствия из-за разгерметизации. первого августа Боинг семь три семь авиакомпании «Аэрофлот», который должен был доставить сто сорок пять пассажиров в Питер, вернулся в Анталию из-за отказа двигателя.
І західні літаки, викрадені Мордором, які продовжують без належного обслуговування та сертифікованих деталей зношуватися все сильніше, будуть займатись і здійснювати аварійні посадки. А кремлівські упирі так і не перестануть розповідати про міфічне імпортозаміщення, яке от-от станеться.
В плане обещаний все будет четко. Даже я вам больше скажу, кому не понравится обещание, услышат новые. Дадут еще обещаний, переобещают обещанное. Но в плане вот реальных достижений втулки для туалетной бумаги.
Так у тому то й справа, що Мордор в цілому не здатен створювати щось конкурентноспроможне та хороше. Ані телефон, ані планшет, ні тим паче літак.
Вся эта одна большая коррумпированная монопольная путинская потемкинская деревня не в состоянии производить никаких благ.
Зате в Р Ф добре вміють красти, руйнувати та знищувати, отруюючи все на своєму шляху гнилим та кривавим руським миром.